Рафаель Лемкін – людина, яка дала визначення тому, що чинять росіяни. Увійшов в історію як батько терміну геноцид від грецького «генос» – рід, плем'я, народ та латинського «сідіум» – вбивство. 1943 рік. Застерігав, що знищення мови, релігії, традицій – це теж форми геноциду. Він вважав, що мовчазне спостереження за злочинами – це форма співучасті. Кілька разів був номінований на Нобелівську премію миру, проте так і не отримав її. Проте його зусилля лягли в основу Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду і покарання за нього 9 грудня 1948 року. Лемкін застерігав, що знищення мови, релігії, традицій – це теж форми геноциду.